Промисловість Запорізької та Дніпропетровської області під контролем олігархів. Саме вони стали обличчям регіону, а не ракетна галузь та інноваційні технології. Про це заявив кандидат у президенти України Олег Тягнибок на багатолюдній зустрічі із мешканцями Подніпров'я. За останні 5 років власники заводів-гігантів удвічі, а дехто й утричі збільшили свої приватні статки, тоді як основна маса мешканців регіону у злиднях. Потенціал Дніпропетровська, який має бути ключовою ланкою у безпековій політиці України, знехтуваний. Місто стало притулком безробітних інженерів-ракетників, сумно констатує Тягнибок. Він переконує, подальший союз влади та олігархів загрожує повною руїною промислового та інтелектуального потенціалу України.
Приклад Запорізької і Дніпропетровської області, які є промисловими областями в нашій державі, показує, що теперішня влада, теперішні усі п'ять політичних сил, які представлені в парламенті, чітко підтримують саме олігархічний капітал. Вони підтримують представників великого крупного бізнесу. Саме це призводить до того, що не розвивається українська промисловість, оскільки вони, олігархи, не зацікавлені вкладати гроші в модернізацію і в розвиток української промисловості, не розвивається інноваційна діяльність, і середній клас практично є знищений.